В сучасному світі актуально бути обачними і попереджати негоди ще до їх появи, брати парасольку, якщо піде дощ, піклуватись про кондиціонер ще до спеки, брати потрібний одяг перед сезоном. І вже частиною нашого життя став вибір генераторів і зарядних станцій. Про станції ми вже неодноразово розповідали вам на каналі АЛЛО, та прийшов час детальніше розібрати тему генераторів, чим вони відрізняються та які саме потрібно вибрати в залежності від навантаження електричних приладів. І крім того, я сьогодні вам розповім про ось цей генератор. Це Pramac E S три тисячі, який здатен забезпечити потреби більшості покупців при відключенні світла, тому не будемо гаяти час. Погнали! Тож, коли ми заходимо на сайт АЛЛО, щоб вибрати генератор, перед нами з'являється дійсно великий вибір різноманітних девайсів, та всі вони один від одного кардинально відрізняються. Перше, з чим ми будемо стикатись, це пальне. Генератори бувають бензинові, і вони мають свої переваги. А саме, вони не надто гучні, мають меншу вагу, ніж дизельні генератори, і не примхливі до температури навколишнього середовища, та потребують менше уваги до технічного стану. Такі генератори можна заправляти дев'яносто другим або дев'яносто п'ятим бензином, і вони чудово підходять як резервне джерело струму. Через особливість бензинового двигуна він не може довго працювати безперервно, і вже через деякий час таким генераторам треба дати відпочити, щоб охолонути. Дизельні генератори мають більший ресурс роботи і можуть працювати майже без обмежень по часу, але їх основний недолік – це значно вищий рівень шуму, ніж у бензинових генераторів, більша вага і необхідність тримати такий генератор в теплому приміщенні, температура якого не знижується нижче нуля. Ну і газовий генератор – це найменш розповсюджений тип пристроїв, який має свої недоліки і переваги, але сьогодні про нього розповідати детально не будемо. А якщо продовжити розглядати відмінності між генераторами, варто згадати тип подачі струму. Для чутливої електроніки, яка потребує максимально чистої напруги, варто розглядати інверторні бензинові генератори, які виробляють струм через спеціальний інвертор, а його подача контролюється електронікою, що забезпечує чисту синусоїду та подачу струму двісті тридцять вольт п'ятдесят герц. Якщо ви плануєте використовувати генератор для пристроїв, які мають електромотор або П К, то їм важливо мати стабільний струм з мінімальним відхиленням. Для таких цілей існують генератори з функцією A V R – автоматичне регулювання напруги. Ну і звісно, генератори можуть відрізнятись типом запуску – ручним, як Pramac E S три тисячі. Цей спосіб максимально надійний і не потребує встановлення в генератор акумулятору для стартеру. Є генератори з електронним запуском за допомогою кнопки, ключа або навіть віддаленого запуску за допомогою пульта. І навіть генератори з функцією автоматичного запуску при вимкненні напруги в мережі, але вони використовуються зачасту в комерційних приміщеннях. І ось ми підійшли до потужності генератору, який вибрати саме вам. Найпростіші моделі генераторів працюють на бензині, мають невелику вихідну потужність до двох кіловат і не оснащені інвертором чи авторегулюванням напруги. Вони підходять як резервне джерело живлення для пристроїв, невибагливих до якості напруги, для підзарядки девайсів з акумуляторами, освітлення приміщень, та такі генератори не мають надвелику вагу і займають мало місця в приміщенні. Далі йдуть генератори з потужністю від двох до трьох з половиною кіловат, які здатні заживити навіть невелике приміщення. Але як зрозуміти, яку потужність потрібно вибрати саме вам? Ви можете дізнатися цю інформацію на заводських написах на пристрої, в документації або орієнтуватись на цю таблицю. Тут вказані більшість сучасних споживачів, і ви можете порахувати, яка кількість пристроїв буде підключена до генератора та чи вистачить йому потужності. Та варто врахувати, що деякі пристрої мають різне номінальне та максимальне споживання. Наприклад, це стосується котлів опалення, кондиціонерів з функцією обігріву чи пилососів на максимальній потужності. Враховуйте це при виборі генератора. І ось сьогоднішня модель на огляді Pramac E S три тисячі. Це бензиновий генератор з піковою потужністю два і шість кіловат і номінальній, яку пристрій здатен видавати на постійній основі два і два кіловати. Саме такі генератори люди найчастіше вибирають як резервне джерело живлення для приватних будинків або як портативний девайс. Його вага складає сорок один кілограм, а габарити дозволяють сховати під стіл для того, щоб він не заважав. E S три тисячі має зручні ручки для транспортування та надійну, сталеву, стійку до перевертання раму. А використання амортизаторів не тільки знижує вібрацію, але й зменшує рівень шуму під час роботи. Зверху на рамі знаходиться пластиковий бензобак ємністю в одинадцять літрів, чого вистачить для дев'яти годин безперервної роботи на максимальній потужності і для дванадцяти з половиною годин роботи на потужності сімдесят п'ять відсотків. Тобто генератор від Pramac досить економний і не споживає надто багато пального, за що не в останню чергу потрібно дякувати чотирьохтактному одноциліндровому двигуну Honda джі ікс сто шістдесят. Це роками перевірений двигун, який використовується в найрізноманітнішій техніці. Тому завдяки поєднанню в E S три тисячі японського двигуна і італійській збірці компанія Pramac досягла чудової надійності, та ми, як користувачі, можемо бути впевнені, що цей пристрій надасть нам енергію, коли це буде необхідно. Але для некомерційного генератору залишається важливим параметр шуму, і виробник заявляє, що його рівень біля пристрою складає дев'яносто шість децибел і шістдесят вісім децибел на відстані сім метрів, що можна порівняти з працюючою поряд пральною машиною. Крім того, генератор має захист ай пі двадцять три від великих частинок бруду, сміття або вітру з дощем. А дві вихідні розетки змінного струму частотою п'ятдесят гігагерц захищені по стандарту ай пі п'ятдесят чотири, що дає можливість використовувати генератор на відкритому просторі. Тому генератор – це дійсно те резервне джерело струму, яке здатне не тільки заживити невеликі пристрої, але й дати можливість заживити водяний насос, котел та холодильник, щоб користуватися пристроями навіть при довготривалій відсутності енергії. Тому вибирайте потрібний вам генератор та залишайтесь завжди зі світлом. На цьому все. Дякую за те, що дивились відео. Ставте вподобайку та до зустрічі на каналі АЛЛО. Бувайте!